Це зібрання стало вже традиційним, завдячуючи фестивалю «Чорноморський степ». Це зібрання в Одесі, тому що в Одесі в кінці 19 сторіччя була кобзарська майстерня, тому що кобзарі, лірники і бандуристи в Одесі були завжди. І саме та музика, яку ви почуєте сьогодні, звучала в Одесі і в 19-му, і в 18-му, і попереднє сторіччя, коли Одеса ще називалася Хаджибеєм, до того Коцюбієвим тощо.
Олексій Поповичу, ти святеє письмо по тричі на день читаєш і нас, простих козаків, на все добре научаєш. А чого ж ти од нас гріхов більше маєш? Дай же Боже і вам усім головам слухавшим сьогодні всім на здравіє, щасливі літа до кінця віку.
Традиція кобзарська лірницька і Одеса пов'язані напряму. Де, як не тут? Де порт одвічний, місто. Тут чумаки везуть сіль своїми волами, підвозять того сліпця, бандуриста, кобзаря, який їм впродовж дороги оспівує героїчну минулщину, привозять його сюди. Тут козацтво, чумацтво, кобзарство, таке, трієдинство в нашому місті. Це ярмарочна площа, на якій все відбувалося, наша справжня ярмаркова культура. Не тільки щось продати чи навпаки придбати, а саме передати знання, передати вміння.
Тяжко. Чи стяжив тебе козацька зброя, чи стяжила та й козацька зброя.
Кобзарі і лірники – це, в принципі, були одної традиції, скажімо так, діячі, носії, але використовували різний інструментарій. Їх об'єднувало те, що кожний історичний період вони наслуховували, як то жилось людям, фіксували це все в своїх піснях про правду, неправду, про військові події, про якусь давню козацьку добу і так далі. Складали про це свої твори саме на актуальні теми, які хвилювали людей в той чи інший історичний період.
Причаїлись і в запогалі на січу чекали.
Стала стріча, стала січа, гримнули гармати, скресли шаблі, козаченьки стали відступати.
Ми співаємо речі, яким по кілька сот років, ну, принаймні з 16 століття.
Троице святая, Боже ласкавий, посіти серця яко храви.
Ой, був у Січі старий козак, на прозвище Чалий, він згодував сина Саву, козака на славу.
Чорноморський степ – це відродження ярмаркової традиції, де кожна людина може прийти, показати себе, свої досягнення і подивитися на досягнення своїх сусідів і взагалі всіх інших людей. Кобзарі завжди були присутні на таких ярмарках, і кобзарі це все слухали і переносили далі по всій території України. І те, що зараз відбувається, це кобзарські сходини як зачин нашого ярмарку культури, як зачин Чорноморського степу. Сьогодні це другі кобзарські сходини за останніх 90 років після того, як кобзарювання було знищено як явище. Це відродження нашої нації. Слава Україні!
Адам приймає, овоч куштує, наготу познаває. Єва дознала, же й нага стала, себе ся завстидала.
Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам усім головам слухавшим, сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.